13 травня у Слов'янській центральній районній лікарні в Миколаївці підписали меморандум про реалізацію програми розвитку ООН, відновлення соціальної інфраструктури і налагодження миру в Донецькій і Луганській областях, який фінансується урядом Японії. Згідно з даним проектом, на відновлення об'єктів соціальної сфери Донецької і Луганської області виділяється більше 5 мільйонів доларів. Одним з об'єктів, який відновлять за ці кошти, буде районна лікарня у Миколаївці. Там відремонтують рентген-кабінет, хірургічне приймальне відділення та операційну. На виконання робіт та технічну документацію передбачено 200 тисяч доларів.
Начиная с крыши, скатной крыши, и там, и здесь, на обеих объектах. И полностью наружный ремонт, внутренний ремонт, замена всех коммуникаций, электричество, ну, подвод воды, водоотведение, кондиционеры, замена плитки. Аппаратура будет поставлена, это новый рентгенаппарат японский Тошиба, через Министерство здравоохранения.
Делегацію координаторів проєкту зустрічав увесь колектив лікарні, а також керівництво Слов'янського району та Миколаївки. Представники ООН були вражені гостинністю колективу та не очікували такого теплого прийому. Кажуть, буде дуже приємно працювати заради покращення умов лікування для пацієнтів лікарні.
Що ми дуже раді бачити такий дружній колектив. Ми знаємо, наскільки важко ви працювали, який складний попередній у вас був рік. Для нас це велика честь допомогти вашому колективу для створення, в першу чергу, кращих нормальних умов для роботи.
Виконуючий обов'язки голови району подякував за те, що керівництво проєкту звернуло увагу саме на районну лікарню, адже тут обслуговується близько 45 тисяч пацієнтів. Своїми силами ремонт не потягнути.
Как раз то, что вы сейчас сделаете нам по проекту, как раз две самые главные вещи. Это операционная, там, где людям спасают жизни, и рентген, который служит профилактикой для того, чтобы человеку правильно определить диагноз. Я считаю, это один из самых важных компонентов. Поэтому мы вам очень благодарны за ваше участие. Мы будем всеми силами стараться выполнить этот проект и вам оказать помощь, а вы нам, потому что без вас мы тут здесь никуда.
Дах тече, від детонації будівлі під час війни почалися тріщини. Температура у операційній та реанімації взимку ледь досягає 18 градусів. Апаратура стара ще 70-х років.
Зимний период был, зимний-весенний период, и вот это все течи, конечно.
Та це все буде робитися.
Нам пришлось заключать договор со Славянском и всех больных туда направлять.
Угу.
И это как раз зима, это масса травм, конечно.
Ну, я думаю, що це хороша ідея буде зробити зверху цей так званий той зимовий сад, місце для прогулянок. Заодно це убезпечить від таких протікань на майбутнє вже на довший час.
Усі роботи планують завершити до кінця року. Наразі розробляється технічна документація та планується проведення тендерної процедури, до якої запрошують і місцеві підприємства. Працівники лікарні згадують, як усе починалося, як взимку до них приїхав координатор проєкту у Донецькій області Володимир Аредов. Оглянув лікарню та запевнив, що зробить усе можливе, аби вона потрапила у список.
Мы здесь по сугробам, инфекционное отделение, здесь это все смотрели. А потом уже уходя, уже ночь, уже холодно, мы где только здесь не были.
И он садится в машину и говорит: да, нет, ну как там, ну до свидания, всего доброго. А он говорит: я все сделаю для того, чтобы ваш проект прошел, он действительно этого заслуживает. И мы тогда в это поверили.
Під час зустрічі та підписання меморандуму був покладений початок спільної роботи. Медики, керівництво району та Миколаївки, а також представники проєкту у лікарняному сквері висадили сад миру та на кожне дерево повісили стрічку з бажанням здоров'я та миру.
Что для медиков это очень важно, что нам очень мало помогают. Все обещают, мало помогают. И такой проект, и то, что мы сейчас делаем, хочется, чтобы это все продолжалось, продолжалось, потому что, прежде всего, это наши больные старики. Кто здесь лечится? Больные наши мамы, папы, наши бабушки, дедушки.